Усім привіт! Сьогодні будемо з вами трішки чаклувати. Я назбирала ось таких яскравих кольорових кришечок від пюрешок дитячих. Вони мені так подобаються. Такі яскраві кольори. Я збирала, але не знала, що буду з них ще робити. Сьогодні мені прийшла в голову ідея зробити з них бордюрчик для своєї клумби. Для того, щоб зробити цей бордюрчик, нам потрібна тільки праска і папір. Папір я брала звичайний, для ксерокса. Ну, думаю, можна брати і пергамент. І зараз будемо творити. Бумагу ми змащуємо оливою, щоб не прилипали наші форми. І виставляємо нашу формочку, таку, як ми хочемо. Можна ромбиками, можна якимись завіточками, можна взагалі хаотично зробити. Так, ось так, все добре. Зверху ми накладаємо другий шар паперу і ставимо праскою ось так, щоб воно плавалося. Пройшла десь хвилина-півтора. Ось така в нас получилася штука. Тепер, аби воно не скрутилося, я ставлю щось тверде зверху, в даному разі це книжки, і чекаємо, заки воно остигне. Поки наша квіточка остигає, ми будемо робити наступну квітку.
Ось віддерлася бумага. Це в нас тут трохи бумага залишилася, ну то не страшно, його можна намочити в воді, бумага відчиститься. І таким чином буду робити багато різних квіточок. Ось такі кришечки. З кришечок виходять квіточки. Вони не гнуться, тверді доволі. Ось. Не гнуться, надіжні. І потім буду їх між собою, коли нароблю багатенько, буду склеювати так само утюгом. Так, наробила я квіточок. Тепер я буду їх докупи склеювати. Я ось уже пробувала. Що я взяла з цього? Склеювати треба лицевою стороною класти донизу. Бумага тоді не приклеюється, бо ось все-таки, як би я не мастила, часом бумага приклеюється. І тому лицева сторона має бути донизу. От, а зверху на виворітній ми будемо склеювати. Кладу я ось так, ставлю папір і зверху праску. Ось, тут я вже проклеїла. І тут таким самим чином кладу і тримаю. Тут треба тримати і чекати, за ким воно опуститься донизу і приклеє. Ось у мене вийшла така секція. І тепер я ще тут останнє приклеюється. І я буду зараз, я собі взяла такі дротики.
Ну, у чоловіків краще би вийшло. В них є всяке обладнання, щоб його рівненько зробити, гарно. У мене такого немає. Я собі як могла нарізала дротиків і тепер буду ось так прикладати. І зверху також тако приклеювати. Ось так, щоб воно було. Щоб можна було потім запхати у землю. І бордюрчик в мене гарно стояв на клумбі. Ось моя секція бордюрчика готова. Все гарно приклеїлося. Ось все тримається надійно. Що хочу сказати, коли будете склеювати квітки між собою, лицеву сторону ложіть на низ, тому що, як би я не змащувала, праска все одно бумагу приклеює до пластика. Ну, то не страшно, його потім можна відмити, але все одно свою роботу робіть з виворотньої сторони, все склеювайте. Так, готові. Тепер ми зараз розвернемо. Опа! Ось така у нас краса вийшла. Подобається вам? Мені подобається. Зараз я ще буду робити секції кілька і тоді покажу, як вони будуть виглядати на моїй клумбі.
Ось такий бордюрчик у мене вийшов. Ну, зрозуміло, тут куча недоліків, адже я їх робила перший раз. Свої помилки я учла і надалі буду продовжувати його робити, але вже без помилок. На цьому все. Кому цікаво, ставте пальчик догори. Усім бажаю здоров'я і мирного неба. На все добре!